Глава одинадцята. І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано: встань і виміряй храм Божий і жертовник, і тих, що поклоняються у ньому. А зовнішній двір храму виключи і не вимірюй його, бо він відданий язичникам, вони зневажатимуть святе місто сорок два місяці. І дам двом свідкам моїм, і вони будуть пророкувати тисячу двісті шістдесят днів, одягнені у веретище. Це два оливкових дерева і два світильники, що стоять перед Богом землі. І якщо хто захоче їх образити, то вогонь вийде з уст їхніх і пожере ворогів їхніх. Якщо хто захоче скривдити їх, тому належить бути убитому. Вони мають владу зачинити небо, щоб не йшов дощ на землю у дні пророкування їхнього, і мають владу над водами перетворювати їх на кров і вражати землю всякими недугами, коли тільки схочуть. І коли вони закінчать свідчення своє, звір, що виходить з безодні, битиметься з ними і переможе їх, і вб'є їх, і трупи їхні залишить на вулиці великого міста, яке духовно зветься Содом і Єгипет, де й Господь наш був розіп'ятий. І багато з народів, і колін, і людей, і племен дивитимуться на трупи їхні три дні з половиною і не дозволять покласти трупи їхні у гроби, і ті, що живуть на землі, будуть радіти цьому і веселитися, і пошлють дари одне одному, тому що два ці пророки мучили тих, що живуть на землі. Але після трьох з половиною днів увійшов у них дух життя від Бога, і вони обоє стали на ноги свої. І великий страх напав на тих, які дивились на них. І почули вони з неба гучний голос, що говорив їм: «Зійдіть сюди». І вони зійшли на небо на хмарі, і дивилися на них вороги їхні. І в ту ж мить стався великий землетрус, і десята частина міста упала, і загинуло під час землетрусу сім тисяч імен людських. Інші ж охоплені були страхом і воздали славу Богові Небесному.
Друге горе минуло. Ось гряде скоро третє горе. І сьомий ангел затрубив, і залунали на небі гучні голоси, які промовляли: царство світу стало царством Господа нашого і Христа Його, і буде царювати повік. І двадцять чотири старці, які сидять перед Богом на престолах своїх, упали на лиця свої і поклонилися Богові, говорячи: дякуємо Тобі, Господи Боже, Вседержителю, який є, і був, і грядеш, що Ти прийняв силу Твою велику і воцарився. І розлютилися язичники, і прийшов гнів Твій, і час судити мертвих, і дати відплату рабам Твоїм пророкам і святим, і тим, що бояться імені Твого, малим і великим, і погубити тих, які губили землю. І розкрився храм Божий на небі, і з'явився ковчег завіту Його у храмі Його. І сталися блискавки, і голоси, і громи, і землетрус, і великий град.